Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на my Avon крапка ю а.
Друзі, ну і зараз на зв'язок з нами вийде наша чергова кореспондентка, але, але перед тим, так, зазначимо, що розшукується хто?
Розшукуються. Розшукуються білки, і це тут ніякого жарту немає, друзі. Столичні екологи б'ють просто на сполох після горобців. Пам'ятаєте, історію розказували, що з нашого поля зору вони просто по, кудись поділися. Горобців ледь немає, нарахуєшся їх. То тепер в Києві під загрозою саме білки. Їхня кількість, кажуть екологи, за останні роки знизилась аж у двадцять разів. І все через надмірну гламуризацію столичних парків. Що таке в умовах міста, урбаністики гламуризація? Тим більше, що таких природних островців, саме парків. Екологи так називають цей процес, а розбиралась в цьому всьому наша Христина Биковець. І, звісно, вона поїхала перевірити наявність цих гризунів у парках. І що ж ти там б'єшся, б'єшся горішками, Христю? Що це за це, це шаманство таке в парку?
Від... Вітаю, колеги. Знаєте, в дитинстві мені а, якісь смаколики передавали батьки від білочок, від зайчок, зайчиків. А сьогодні я ось а, такі гостинці привезла, власне, білкам. А, зараз ми знаходимося в ботанічному а, саду, а, в ботанічному саду імені Олександра Фоміна. І а, скажу вам так, попереджаючи одразу ось всі запитання, всі сумніви скептиків, а таких я знаю особисто, що ось цей стукіт горішками, він абсолютно а, ніяк не закликає білок, білки абсолютно на нього ніяк не реагують. Так от вчора я е, запитала цього еколога, це було моїм першим запитанням, і він мені сказав, що білки насправді вони дуже ручні тварини, у них дуже-дуже гарний слух. І от саме ось цей стукіт горішками вони можуть почути абсолютно з іншого кінця парку і прибігти, і аби поласувати ними. А, але от зараз все включення стукати горішками буде незручно і мені, і буде збивати це вас, тому я підготувала, аби збільшити ймовірність того, що сьогодні все ж таки ми а, в прямому ефірі побачимо білочок, я підготувала їм ось такий спеціальний кошик з гостинцями, аби вони могли прибігти і, і, і схопити, ось взяти цей горішок, і ви могли це побачити. Розшукую я білок тут вже хвилин п'ятнадцять, скажу вам. І е, відверто зізнаю, що коли я сьогодні приїхала в цей ботанічний сад, я абсолютно не розраховувала вже, що я справді тут знайду білочок.
Зараз а, трошки пізніше поясню чому, але от зараз ви зможете побачити на своїх екранах одразу трьох гарних рудих подружок, яких я як тільки приїхала сюди, одразу з оператором ми їх побачили. Я була страшенно просто щаслива, ніби дитина, що я нарешті, нарешті зловила ось цих трьох білочок. Розповідаю чому. Тому що вчора я насправді провела цілу спецоперацію з пошуку білок. Я проїхалася більшістю, мені здається, таких найвідоміших основних парків столиці. Це і парк Нивки, і політехнічний, і політехнічний парк, і от, власне, парк Наталка. Я і стукала горішками, я вже іми підкладала ці горішки під, під дерева, я і виглядала цих білок як тільки могла, абсолютно з різних куточків, куточків парку. Але, а, на жаль, ніхто поласувати горішками до, до мене так і не прибіг. І я вже вчора задумалася, куди ж взагалі поділися ці білки, і чи поділися вони взагалі. З цього приводу я вчора спілкувалася з екологами, і от, власне, між ними і комунальниками навіть з приводу білок напередодні розгорілася така досить палка е, суперечка. Екологи, екологи, зокрема громадської організації «Київський еколого-культурний центр», кажуть, що за їх підрахунками, ви вже це озвучували в ефірі, за останні роки кількість білок зменшилась аж в цілих двадцять разів. Причин є декілька. Власне, одна з причин – це те, що Київзеленбуд не розвішує в парках штучні будиночки для білок. Їм немає де ховатися, їм немає де жити і немає куди приводити своїх маленьких більшенят і своє потомство. Наступна причина – це, власне, також, як ми вже озвучували в ефірі, це гламуризація столичних парків. Але що ж таке гламуризація? Що мали під цим терміном на увазі екологи? Я вчора, власне, розпитала особисто у директора ось цього Київського еколого-культурного центру Володимира Борейко. Давайте, будь ласка, послухаємо.
Це означає, що ну, от є, скажімо, французькі парки, є англійські парки, де головні дерева – це старі дерева, природні дерева, які охороняються. Якщо воно старе, з дуплами, його лікують, ставлять подставки. Але є парки а-ля Кличко, коли все вирубається, садяться якісь там маленькі дерева, знищуються тварини, рослини і коситься трава.
Тобто, власне, от як стверджує еколог, основною причиною того, що а, справді білки зникли зі столичних парків, є те, що Київзеленбуд, він знищує, вирубує ось ці старі дерева з дуплами, де ховаються білки. І от, власне, білок можна зустріти в першу чергу зараз в ботанічних садах, які не підпорядковуються Київзеленбуду, це е, ботанічний сад імені Гришка. І от, власне, ось цей ботанічний сад імені Олександра Фоміна, куди ми сьогодні приїхали і врешті все ж таки е, знайшли білок. Е, чи дійсно старі дерева вирубають в парках, ті, яких, тих парках, які під, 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 підпорядковуються, перепрошую, Київзеленбуду, і чи підтверджують справді самі комунальники те, що зараз е, зменшилась кількість білок в парках? Я звернулася вчора до Київзеленбуду, у них все розпитали, от, власне, вони нам відправили офіційну відповідь, яку я зараз вам зацитую. Комунальники здійснюють видалення винятково аварійних сухостійних дерев, які становлять загрозу життю, здоров'ю та майну людей. Всі видалення здійснюються виключно на підставі актів обстеження зелених насаджень, складених постійно діючою комісією. Також в Київзеленбуді нам зазначили, що озеленювачі залишають фрагменти мертвої деревини на певних локаціях, яка є їдальнею для синиць, дятлів та інших птахів. Про білок комунальники нічого не зазначили. Проте вони надали список парків, де все ж таки в столиці можна зустріти білок. Власне, вчора я саме їздила ось цими основними парками, про які говорять комунальники, які є основними популярними в Києві. Результат ось цієї перевірки ви вже знаєте.
А от е, екологи,
Крім того, хотіла ще...
екологи, перепрошую, екологи, да, ти в них запитувала інформацію, вони якісь дослідження проводили, які висновки не зробили?
Так.
Офіційна інформація є?
Так, справді, колеги, я вчора також поцікавилася цим питанням, тому що це дуже важливо, щоб це не було якоюсь а, суб'єктивною думкою екологів. Вони мені сказали, що вони спиралися на власні дослідження, які вони проводили протягом десяти років. От, власне, спираючи на ось ці дослідження, які вони проводили ось, ну, досить таки довгий період часу, справді вони підрахували, що якась середня цифра зменшення кількості білок – це, от, власне, двадцять разів. Однак ми сьогодні бачили, що в ботанічних садах ще є білки, я їх бачила на власні очі. На жаль, до нас поласувати, поласувати горішками на пряме включення. Я дуже сподівалася, що все ж таки прибіжить якесь білченя і ми його зможемо з вами побачити. Але скажу вам так, вчора, поки готувала включення, одразу декілька моїх колег, вони сказали, що бачили білок, і ось, власне, ось цих парках, про яких говорить Київзеленбуд, це і парк Наталка, і Сирецький парк, і парк Совки. Тому, можливо, про якесь повне зникнення білок ми не можемо говорити, але ось таку досить скандальну білкову історію, білкову історію ми маємо, колеги.
Детектив Христина Биковець зробила просто на більшості темі. Спасибі тобі велике. Я, а я теж бив, ходив, бився горішками. Ну, бив горішки у пущі водиці. Тут під Києвом шукав білок. Не підходять на цей звук, але Вони є. Спасибі тобі, Христино. Ось така тема. І пішло. Глядачі надсилають нам свої спостереження за білками. От, приміром, дайте швиденько, Людмила надсилає. Добре, в Києві білок не годувала, в Трускавці білочки вже ручні, самі просять горішки. Самі приходять і просять. Подивіться, ось, дивіться, прям підбігає, прямо от-от під руки. На, іди, іди сюди.
Іди, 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 іди.
О, дивіться, які вони безстрашні.
Іди, моя красуня, іди. На, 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 на.
Мала пішла за волоським горіхом, взяла і
Бере в
Ось.
побігла далі.
зубки, моя красуня.
Красуня, а от нам Юрій пише, наш глядач, так у Франківську білок просто купа. Дивіться, до речі, ми з тобою в Моршині були, бачили білок, не бачили рудих, як в Києві тут, наприклад, та?
Угу. Там чо, чорних було, так.
А там чорні, от вам Трускавець, так, я розумію.
Угу. Так.
А, Франківськ, там отакі чорні, чорні білки. Пишуть нам, до речі, глядачі і, і про Київ, зокрема Буча. Буча, білки ще є, горобці є, але їх важко сфотографувати.
Угу.
Після окупації перший час білок практично взагалі не було видно, а потім з'явилися. У нас багато людей підгодовують горіхами білок, особливо власники собак. Ну, вигулюють собаки, підгодовують одночасно білок, але горішками бажано. Так, друзі, спасибі вам, надсилайте своїх білочок, в якому б вигляді і стані вони не були.